Привіт! Ми продовжуємо нашу рубрику і хочемо представити вам наступний технічний етап, який називається переправа по вірьовці з перилами через яр. В чому особливість даного етапу? Даний етап відрізняється від попереднього, тобто від навісної переправи, тим, що ми наводимо дві перильних мотузки. Одна перильна мотузка верхня, яка виконує роль самостраховки, і інша мотузка перильна нижня, за допомогою якої ми тримаємо опору ногами. Зараз ми коротко розкажемо про мотузки і перейдемо до обладнання на, на самому етапі.
На даному етапі ми використовуємо три мотузки. Перша мотузка подвійної довжини має тридцять п'ять метрів. Вона використовується для верхньої перильної мотузки. Друга мотузка також тридцять п'ять метрів, вона використовується для супроводу. І третя мотузка, яка використовується для нижньої перильної мотузки, п'ятнадцять метрів. Отож, по обладнанню етапу маємо вантажні опори та заглушений суддівський карабін, який виконує функцію поліспасту. Безпечні зони на вихідній ділянці та цільовій ділянці, які відокремлені контрольною лінією.
Усі кінці мотузок, які транспортуватиме перший учасник, рухаючись на командній страховці, повинні бути закріплені. Примітка. Перший учасник рухається на протилежний берег способом, визначеним в умовах. З одинарної мотузки організовується командна страховка для руху першого учасника. Кінці закріплені, мотузка заведена у гальмівний пристрій. Той, хто страхує, стоїть на самостраховці у точковій опорі, руки в рукавицях. Середину подвійної мотузки, яка у подальшому буде командними перилами, закріплюється у точкову опору, а кінці, зав'язані провідником вісімка, на цільову ділянку транспортує перший учасник. Коли усі необхідні маніпуляції виконані і страховка повністю готова, подається команда «Страховка готова». Перший учасник рухається на цільову ділянку на командній страховці.
Страховка готова.
Зайшовши у безпечну зону цільової ділянки етапу, учасник подає команду «Лінія», що свідчить про закінчення його руху через ділянку перешкод. Отримавши команду «Лінія», учасники на вихідній ділянці готують мотузки, з якими працювали до наведення переправи, від'єднують кінці, звільняють мотузку з гальмівного пристрою. Зверніть увагу, третя мотузка, яка буде слугувати супроводом на етапі, поки що не задіяна і знаходиться дещо збоку, зібрана у бухту. У цей момент на цільовій ділянці етапу учасник кріпить у точкову опору подвійну мотузку для верхніх командних перил і подається команда «Закріплено».
Закріплено.
На вихідній ділянці етапу, отримавши команду «Закріплено», учасники мотузку, яка слугувала командною страховкою, проводять через нижній заглушений суддівський карабін. Вузлом провідник вісімка та карабіном кріплять нижні командні перила. Середину подвійної мотузки проводять через верхній заглушений суддівський карабін. Вибирають решту мотузки, виконують натягування верхніх командних перил, в'яжуть провідник вісімку з подвійної мотузки та закріплюють його до перил карабіном. Зверніть увагу, нижня перильна мотузка може бути одинарною, верхня перильна мотузка має бути подвійною.
Закріпила.
Поки на вихідній ділянці відбувається наведення верхніх перил, на цільовій ділянці учасник за допомогою поліспасту наводить нижні перила, вибирає зайву мотузку, проводить петлю у заглушений суддівський карабін. На гілці мотузки, яка йде на вихідну ділянку, в'яже напівсхоплюючий, кріпить у нього карабін та пристібає проведену петлю, а за вільний кінець здійснює натягування перильної мотузки. Коли перила натягнуті, закріплюємо їх вузлом штик. Для кріплення навісних переправ достатньо двох напівштиків. Остаточно фіксуємо перила вузлом провідник вісімка з карабіном у точкову опору. Коли усі дії виконані правильно, подається команда «Закріплено».
Закріплено. Учасник приєднується до готових перил карабіном самостраховки у верхні перила та рухається на протилежний берег, тримаючись за них руками, а ногами рухається по нижній мотузці приставним кроком, навантажуючи перила по всій її довжині. Супровід повинен триматися рукою або руками і не повинен провисати. Кінець супроводу повинен бути закріплений. При перетині учасником контрольної лінії на цільовій ділянці етапу подається команда «Лінія», звільняються командні перила, кінець супроводу кріпиться карабіном у точкову опору.
Лінія. Супровід готовий.
На вихідній ділянці етапу останній учасник на середині супроводу в'яже вузол провідник вісімка та кріпить його до себе. Перестібає кінець супроводу з точкової опори у вузол кріплення нижніх перил переправи. При цьому під'єднує вільний кінець від верхніх перил. Цим забезпечить скидання командних перил на цільовій ділянці. Варіантів приєднання мотузки для скидання командних перил на етапі переправи по мотузці з перилами через яр існує безліч. Ми ж показали тільки один із цих варіантів. Головне завдання – стягнути обидві мотузки. Далі учасник приєднується до готових перил карабіном самостраховки у верхні перила та рухається на протилежний берег, тримаючись за них руками, а ногами рухається по нижній мотузці приставним кроком, навантажуючи перила по всій довжині. У випадку послаблення командних перил учаснику важко рухатись по етапу. Відповідно, доводиться змінювати положення тіла і навантаження на точки опори. Більше навантаження переноситься з ніг на руки. У випадку, якщо стан командних перил незадовільний, наступний учасник може переправлятися тільки після перетягування переправи. По перетину контрольної лінії на цільовій ділянці етапу учасник звільняє командні перила.
Зверніть увагу, як відбувається стягування командних перил. Кінець супроводу закріплено у вузол кріплення нижніх перил. Вільний кінець верхніх перил також приєднаний у вузол кріплення нижніх перил карабіном. Спершу з заглушеного суддівського карабіну виходять нижні перила, після чого за вільний кінець верхніх перил відбувається вихід заглушеного суддівського карабіну верхніх перил. Далі стягування мотузок відбувається одночасно. Вихід мотузок з точок кріплення з затримкою у часі необхідно робити для того, щоб зменшити тертя і, відповідно, зусилля у момент першочергового ривка. Закінчення роботи на етапі. Усі учасники подолали етап і знаходяться у безпечній зоні на цільовій ділянці етапу. Суддівське обладнання звільнене, мотузки збираються у бухту. Що ж, після проходження технічного етапу переправа по вірьовці з перилами через яр, думаю, кожним стає зрозуміло, що даний етап доволі специфічний. Специфічний він в тому плані, що ми використали набагато більше спорядження, ніж при інших технічних етапах. Це перший момент. Другий момент специфіки даного етапу полягає у тому, що спортсмену постійно потрібно знаходитись у вертикальному положенні. Відповідно, точки опори в нього – це руки за верхню перильну мотузку та ноги. І в тому випадку, коли у нас послабляється натяг перильних мотузок, спортсмену доводиться перерозподіляти свої сили і точки опори.
З вами були педагоги Вінницького обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій. До зустрічі!